У Сумах адвокат затримав слідчого та прокурора і викликав сто два. Сталося це у коридорі Зарічного районного суду. Туди адвокат прибув з однієї справи, а слідчий прокурор принесли йому обвинувальний акт за іншим провадженням відносно іншого клієнта. Подробиці далі.
Це слідчий прокурор. Вони прийшли до суду вручити адвокату обвинувальний акт стосовно його клієнта. Натомість адвокат затримав слідчого і прокурора і викликав сто два, бо вважає їх дії неправомірними.
Оскарження рішення у Ковпаківському районному суді не закінчено розгляд моїх скарг у даному провадженні.
На даний час відсутні будь-які ухвали або рішення суду, які зупиняють дію слідчого або забороняють проводити будь-які слідчі дії. Тому вважаю, що як мої дії, так і дії слідчого в межах Кримінально-процесуального кодексу.
На даний час судді невідомо про вручення особі обвинувального акту в кримінальному провадженні, але якщо його дійсно вручено, то досудове слідство вважається закінченим і є всі підстави відмовити у задоволенні скарги.
Цей конфлікт стався через обвинувачення цього чоловіка.
В грудні дві тисячі чотирнадцятого року звернувся до мене житель села Постольне виписати силосу. Ну, я йому виписав силосу. Він у нас не один рік купляв, тому що у його своє хазяйство є. Ну, при набиранні силоса, раз він набрав, все нормально. На друге, при другому разі, коли він приїхав набирати, получився нещасний случай, обвал. Прокуратура обвинувачує мені у проведенні робіт з підвищеною небезпекою, неправильності, де пройшов нещасний случай із смертельним наслідком. Роботи, які проводилися, вони не являються роботами з підвищеною небезпекою.
Прокуратура місцева не вбачає в діях процесуальних керівників будь-яких порушень, вони діяли в межах повноважень, саме, а саме вручали захиснику та підозрюваному обвинувальний акт, що є передумовою для направлення справи до суду, де захисник і підозрюваний мають право вже захищатись від висунутого їм обвинувачення.